Розказую покрокову інструкцію, як написати саме вашому конгресмену, якщо ви очікуєте на дозвіл на роботу. Відео несе лише інформаційний характер. Я розказую вам про свій досвід, а також про свій шлях. Разом з вами цей шлях. Я також очікую на свій дозвіл на роботу. Теперішній мій дозвіл на роботу вже зовсім скоро, на жаль, завершується, і я продовжую діяти.
Отже, в Google можна ввести HouseGo, вводити HouseGo і переходити на таку сторіночку універсальну, де є всі representative. Тут є Enter your zip code, ви вводите свій zip code, якщо ви хочете знайти свого representative а. Я вам показую просто на прикладі там рандомного будь-якого zip code у, який є валідний, підходить для Сакраменто. Отже, давайте, наприклад, такий zip code вводите і одразу бачите, що ось є, наприклад, конгресмен. Ви дивитеся по карті, що ви проживаєте в цій area там. Далі натискаєте, наприклад, на сайт, переходите на сайт конгресмена, і практично на кожному сайті конгресмена є кнопка Contacts. Ви заходите і дивитеся, як конгресмен пропонує сконтактувати з ним. Цей конгресмен, наприклад, пропонує Email me. Можна натиснути на слова Email me і перейти вже на таку спеціальну форму, якою ви заповнюєте свої дані, базові дані, прізвище, ім'я по батькові, місто, інформація про вас, там alien number і так далі. Переходите далі, зберігаєте це все і відправляєте. Але тут є ще дуже важлива одна річ. Окрім ось цього просто Email me, є Privacy Release Form. Без цієї Privacy Release Form, це є форма дозволу вас, якби щоб конгресмен міг опрацювати вашу інформацію, від вашого імені звертатися в USCIS, писати, ви дозволяєте йому з допомогою цієї форми робити ці дії по відношенню до вашого кейсу. І цю форму треба завжди заповнити. На кожному сайті кожного конгресмена є ця форма. Вона може знаходитися трошки в іншому місці, а зазвичай вона на головній сторіночці посередині великими літерами. Вона є базова, однакова практично до всіх конгресменів. Теж в ній є там базова ваша інформація, але вона є дуже важлива. Якщо ви написали імейл і не заповнили цієї форми, ви розумієте, не очікуйте нічого і не кажіть, що вам нічого не прийшло. Може, не прийшло, тому що ви не заповнили цієї форми. Адже наголошую, вона є дуже важливою. І ще раз наголошую, не пишіть всі цьому конгресмену. Якщо він не належить до вашого zip-code у, тоді це не ваш конгресмен, розумієте? А тепер знімаємо рожеві окуляри з розповідями про те, що ми всі пишемо листи самотужки, не користуємося чатом GPT. Заходимо в чат GPT і структуризуємо нашого листа. Отже, це я показую вам, як виглядає мій. Я там писала прізвище, ім'я, мою адресу, zip-code, місто, емейл, номер телефону, потім дату. Нижче ось тут чат GPT розжував, що треба підготувати. Опускаємося до листа.
Dear
Конгресмен, ваше прізвище, ім'я, вказали, що ви з якого міста, що ви пишете прохання, щоб вам допомогли з вашим дозволом на роботу, який затримується у розгляді. Нижче я написала свій receipt number, в кожного він є на своєму notice і, категорію в кожного вона індивідуальна, з якого часу були подані мої документи, і вже описуєте свою ситуацію, скільки у вас склад сім'ї, можливо, якась проблема з здоров'ям чи інші речі. У мене на каналі ще є відео, як заповнити Outside Normal Processing Time Form. Якщо ви її заповнили, цей номер теж додаєте. Нижче гарно дякуємо за те, що нам допоможуть, підписуємо і прикріпляємо як файлом форму, а якщо немає можливості прикріпити файлу на сайті конгресмена, тоді відправляємо, там завжди є віконечко скопіювати і вставити.
Як ви зрозуміли, я наголошую, що Privacy Release Form дуже важлива. Багато з тих людей, хто написали мені, що не отримали відповіді від конгресмена, ми поспілкувалися з ними, попереписувалися, і вони написали, що вони не заповнювали цієї форми. Тому не робіть таких помилок. Підписуйтесь, тут багато корисних, а також цікавих відео про Америку.